Бачите, милі друзі, який прекрасний пожар. Зараз четверта ночі, і мені <clears throat> приснився Господь і сказав, щоб я <clears throat> брала, чинила діла Його, во ім'я Його, чинила добрі діла перед Ним. І він мені <clears throat> приснився і дав мені книгу життя, і відкрив мені, коли буде кінець світу, його приходу. Він мені показав цю книгу, і я побачила, що кінець світу буде у 3700 році. Бог мені багато відкриває за ці 2 роки, що повинно відбутися, що повинно бути багато котлів, зла, війн, що йде до кінець світу, що будуть гірші іспитання, гірші випробування, що ми повинні пройти через цю нелегку дорогу, бо там на небесах буде спокій, мир, блаженство, не буде смерті, буде вічний спокій, блаженство на небесах, і будемо блаженствувати з нашим Христом Ісусом по віки віков. Слава Йому за Його любов і милість Його. Амінь.